5а-1 плюс 3а плюс 7 дорівнює 8а плюс 6. Цю рівність ми вважаємо тотожністю, оскільки вона виконується при всіх значеннях А. Рівність 5А мінус 1 плюс 3А плюс 7, що ділиться на А плюс 2, дорівнює 8А плюс 6, що ділиться на А мінус 2. Також природно вважати тотожністю, адже вона виконується при всіх А, крім А дорівнює мінус 2. Отже, потрібно уточнити прийняті в 7 класі означення тотожно-рівних виразів і тотожності. Розглянемо тотожність. Рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінних, називають тотожністю. Наприклад, А-3, що ділиться на А-3 дорівнює одиниці, є тотожністю, оскільки виконується при всіх допустимих значеннях А, тобто при всіх А, крім А дорівнює 3. Тотожно рівні вирази. Вирази, відповідні значення, яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, називають тотожно рівними. Розглянемо таке завдання. Потрібно заповнити вільні місця так, щоб одержати тотожно рівні вирази. 2А плюс 4, що ділиться на 3 А плюс 2. Якщо в дужках записати вираз А плюс у чисельнику і А плюс 2 в знаменнику, то ми отримаємо вирази, які є тотожно рівними х квадрат мінус 9, що ділиться на х квадрат мінус 60 плюс 9, дорівнює х-3, а в других дужках замість трьох крапок треба написати х плюс 3, застосовуючи відому формулу різниці квадратів. В знаменнику запишемо замість виразу х квадрат мінус 6х плюс 9, вираз х-3 до квадрату. Основна властивість відношення. Згідно з основною властивістю відношення, виконується така рівність А, що ділиться на Б, дорівнює АМ, що ділиться на БМ. Причому в цій рівності Б і М не дорівнює нулю. Основна властивість раціонального дробу. Раціональні дроби мають властивість аналогічно основній властивості відношення. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий многочлен, який тотожно не дорівнює нулю, то отримаємо дріб, тотожно рівний даному. Цю властивість називають основною властивістю раціонального дробу. І записують так: А, що ділиться на Б, дорівнює А помножене на С, що ділиться на Б помножене на С. Відповідно до цієї властивості, вираз А помножити на С, що ділиться на Б помножити на С, можна замінити на тотожно рівний дріб А, що ділиться на Б. Таке тотожне перетворення називають скороченням дробу на С. Розглянемо приклад: скоротити дріб 4 а 2 b в кубі, що ділиться на 20а в кубі b квадрат. Одночлен 4 а 2 b в третьому, і 20а 3 b в другому мають спільний множник 4 квадрат b квадрат, на який і можна скоротити цей дріб. Отримаємо таку відповідь b, що ділиться на 5а. Ми скоротили дріб. Даний дріб і отримали відповідь Б, що ділиться на 5А. Розглянемо зміну знаку перед членами дробу. А, що ділиться на Б, дорівнює мінус А, що ділиться на мінус Б. А мінус А, що ділиться на Б, буде дорівнювати А, що ділиться на мінус Б, і дорівнювати мінус дріб А, що ділиться на Б. Розглянемо приклад: скоротити дріб. 6а-30, що ділиться на 5 а а квадрат. Винесемо в чисельнику цього дробу за дужки 6, а в знаменнику А. Отримаємо в дужках вирази, які похожі між собою, але вони не однакові. Щоб зробити їх однаковими, і надалі можна було б скоротити цей дріб на спільний множник, ми винесемо в знаменнику мінус перед дужками. Отримаємо у чисельнику 6, що ділиться на а-5, а в знаменнику мінус А, що ділиться на а-5. І тоді можна скоротити на вираз а-5 і отримаємо таку відповідь мінус 6, що ділиться на а. Зведення дробу до нового знаменнику. Розглянемо таке завдання: звести дріб х, що ділиться на а-б, до знаменника а-б в квадраті. Домножимо чисельник і знаменник цього дробу на а-б, для того, щоб отримати в знаменнику а-б в квадраті. Тоді отримаємо таку відповідь х, що множиться на а-б дорівнює А-Б в квадраті. Сьогодні на уроці ми розглянули такі питання: тутожності. Тут уточнили ці поняття тотожності і тотожно рівних виразів, які вивчили раніше в 7 класі, розглянули основну властивість раціонального дробу, скорочення раціональних дробів, зведення дробу до нового знаменника.